За творами нашого безсмертного земляка Богдана Лепкого. Тернопільський театр тоді відмовився ставити Мазепу, мотивуючи тим, що нам потрібен більше Гамлет, ніж Мазепа. І трапилось так, що Дрогобицький театр через півроку приїхав сюди на гастролі, наші поїхали туди з Гамлетом, вони вернулися з нічим. Дрогобицький театр тут зібрав бурю оплесків, повен зал, хто пам'ятає 20 років тому, «Слава Україні!» І 20 років тривала боротьба за те, щоб у нашому театрі, Тернопільському вже академічному драматичному театрі, була поставлена вистава «Мазепа» за творами безсмертного Богдана Лепкого. І тільки завдяки партії «Свобода», завдяки особисто Олексію Петровичу Кайді, який зумів провести відповідне рішення через сесію обласної ради, нарешті наш театр 12 грудня минулого року поставив Мазепу за Лепким. Таким чином ми вшанували і гетьмана Івана Мазепу, і нашого великого земляка Богдана Сильвестровича Лепкого. Який є резонанс, хто не був, я просто скажу одну фразу, що найбільше мені запам'яталося після однієї з вистав, коли виходить одна жіночка, не така літнього віку, із тих жінок, які, ну, чиїсь дружини зі Сходу, кого до нас прислали в відповідний час відповідні служби, і каже: «Ви знаєте, я зайшла туди москалихою, а вийшла бандерівкою з Мазепи». Я думаю, що більшої похвали не треба. А потім я йду мимо базару, і один мій знайомий, який продає ручки, так відчайдушно махає руками: «Ходіть сюди, пане автор». Я кажу: я поспішаю, він виймає жменю ручок, каже: «Пишіть ще одного Мазепу, бо я українець від Волочиського району, але тепер я тричі українець». Значить, треба Мазепи, треба гетьмана, треба нагадувати, що ми українці. Я прочитаю вам короткі три вірші, які називаються, це триптих «Мазепа», доречний.